Доброго дня, доброго вечора всім. Невдовзі розпочинається продовження навчального року. Тому учням, а також вчителям необхідно мати що? Постійний інтернет. І взагалі, щоб у вас ніколи не зникав інтернет. Ми зробили дуже просто, розповімо вам, як дуже швидко, без зайвих заморочок, щоб у вас інтернет був постійний. Ми місяць так робимо, і в нас постійно місяць є інтернет. Що для цього необхідно? По-перше, щоб у вас у квартиру поступало оптоволокно. Запитаєте, а як це? Ось у вас має бути така коробочка. Називають її ще перетворювач або ж анушка. Якщо у вас є така в квартирі, то слухайте мене далі. Далі, звісно, у вас має бути роутер. Ось у нас такий, у вас може бути якийсь інший. Також для цього необхідно ще, якщо не менше, дві речі. Перше, це павербанки. Ось такий є на десяточка і двадцяточка. Немає різниці, який він буде. І ще одна річ, це ось такі перетворювачі. Ось на 9 вольт і на 12 вольт. А тепер дуже швидко, що робити, якщо у вас пропало світло і вам необхідно підключити інтернет. Перше, що ви робите, маєте два заряджених павербанки. Один вмикаєте один шнур. Де шнур взяти? Шнури є різні, краще брати з перетворювачем. Отут всередині є перетворювач, який із павербанка, який зазвичай видає 5 вольт, перетворює тут на 12 вольт. Ось подивіться, 12, а ось тут перетворює на 9 вольт. А ви запитаєте, чому 9 і 12? Вам необхідно або перевернути роутер і перетворювач, або ж розетки від них взяти. І тут дуже гарно, ось подивіться, можна навести, зробити стоп-кадр. Написано, ось тут у нас написано 12, а на роутері у нас 9. А тому ми придбали два таких проводи, один на 9, один на 12. І що ми робимо? Далі вже дуже просто і далі дуже швидко. Ви вимикаєте шнур, який йде до освітлення, який йде до мережі, ви його міняєте і підключаєте інший.
Раз, підключили. Те ж саме робите ось тут. Я ще так зробив, щоб було досить зручно. Досить зручно. Зробив, щоб вони були схожі. Тут, бачите, жовта і жовта ізолента, а тут, подивіться, червона і червона. Навіщо? Щоб просто, коли освітлення немає, не перепутати. І перемикаємо. Тут перемкнули, а це вимкнули. Потім тут виняли. Ось дивіться, кілька секунд займає. І увімкнули. І зараз дивимося, чи запрацює у нас інтернет. Зараз очікуємо кілька секунд. Вже бачимо, загорілись лампочки ось тут. Ось тут загорілися лампочки. Ось лампочки вже починають горіти. І зараз подивимося. Повторюю, у вас має бути підведено оптоволокно. В інакшому випадку не буде працювати. Все, чекаємо, загружається в нас роутер. Зараз червоний колір. А після червоного кольору зараз воно має запрацювати. Так. Так, очікуємо. Все. У нас інтернет підключений. І ще раз дуже коротко повторюю. Хтось запитає, які треба, скільки це вистачає. Вистачає приблизно, якщо двадцятка, можете не спішити, майже на 6-8 годин. Чому? Тому що і роутер, і оцей перетворювач із оптоволокна, він дуже мало споживає енергії. Дуже мало. Практично постійно воно на одному рівні. А тому ви можете спокійно, такого десятка, теж не переживайте, на 4 години відключення віялового вам вистачить. Можете уроки проводити і все інше. Якщо будуть якісь запитання, то зробіть. Чому ми вирішили аж через місяць вам це показати? Випробували, чи буде працювати, чи будуть збої. Так що все працює. Бажаємо вам успіхів. Повторюю ще раз, де придбати? Вони купуються в магазині, вони є кругом. Можна дуже гарно віднайти. Ще раз подивитися, який у вас на розетці до роутера, до перетворювача, і саме такі купити відповідно на 9 і 12 вольт.
Дуже зручно, дуже гарно. Бажаємо успіхів. В коментарях пишіть, що не зрозуміло. Дуже швидко пояснимо, де купити, де придбати. І уроки будуть постійними, не перериватися, будете не залежати від електроенергії, яка, на жаль, у нас зараз така. Так що перемоги, слава Україні, все буде Україна!
Героям слава! Дякую.